Перше питання, яке заслухано було на колегії обласної державної адміністрації, стосувалось реалізації державної програми активізації розвитку економіки на дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки. Особлива увага була звернута на залучення інвестицій.
Упродовж першого кварталу дві тисячі тринадцятого року у розвиток економіки області за рахунок всіх джерел фінансування спрямовано сімсот тридцять п'ять мільйонів капітальних інвестицій. Цей індекс капітальних інвестицій склав сімдесят два і чотири десятих відсотка до відповідного періоду минулого року. Головним джерелом фінансування капітальних інвестицій це були власні кошти підприємств та організацій, за рахунок яких освоєно п'ятдесят два відсотка. Найбільше їх надійшло в будівництво сорок три відсотки з загальної цифри, це у промисловість, значить, у будівництво об'єктів нерухомості і у промисловість тридцять шість відсотків. Капітальні інвестиції в житлове будівництво склали триста десять мільйонів гривень. За попередніми даними, у першому півріччі в економіку області надійшло тридцять вісім з половиною мільйони доларів США.
Також на колегії було підведено підсумки виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку і виконання бюджету області за перше півріччя дві тисячі тринадцятого року. З даного питання свої зауваження висловив голова Івано-Франківської обласної ради.
Подяку хотів би ще записати, поставити і записати ретельніший контроль за виконанням рішень обласної ради, особливо в сфері делегованих повноважень і особливо в плані виконання програм, які у нас фінансуються рівно наполовину. З сімдесяти чотирьох тридцять сім програм фінансується, і це, мені здається, щось у нас є непорядок.
Ще одне питання, яке було розглянуто на колегії, стосувалось роботи психіатричних лікувальних закладів. На думку губернатора Прикарпаття Михайла Вишиванюка, сьогодні у психіатричних лікарняних закладах перебуває значна кількість людей, які не потребують стаціонарного лікування.
Є дуже багато людей, які місце вдома, а не в психлікарні. Але там виконують план по ліжкомісцях. Є ще стара радянська система, їм треба виконати план ліжкомісць. Цих людей утримують там. А коли є у людини проблема, її доставили в цей центр. Є пропозиція зробити сучасний центр. Людину обстежили, визначили, що потрібно. Якщо потрібно лікувати, покладуть у цей центр. Якщо додому, то йди, чоловіче, з Богом, на тобі пігулки.
Не залишилось поза увагою і питання стану доріг області. Голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації зазначив, що ситуація з ремонтом автошляхів є незадовільною.
Приймали і зобов'язані, брали слово, зобов'язані до першого липня відремонтувати всі дороги. Скоро буде першого серпня, дороги не, не відремонтовані. І на сьогоднішній день стан ремонту доріг в області ми повинні визнати як незадовільний. І з урахуванням цього, з урахуванням того, що дорогами нашими в останній час ваша служба, служба автомобільних доріг займається слабо, Сендерський більше в лікарні, чим на роботі.
Він гарна людина, гарний керівник, але є пропозиція Сендерському надати легшу роботу. Перше питання службу, роботу вашої служби визнати незадовільно і звернутися до керівництва про кадрове підсилення нашої автомобільної служби. А Сендерського я дуже шаную і поважаю, дуже шаную і поважаю. У зв'язку з тим, що він дуже часто хворіє, ми предоставимо йому легшу роботу.
Розглянувши усі питання, колегія завершила свою роботу.